Всім привіт! З вами на зв'язку ліцензований агент з оренди нерухомості в Ванкувері. Всіх українців вітаю у Ванкувері, хто нещодавно приїхав. А всі ті, хто тут вже багато років, місяців, ті, мабуть, не дивляться це відео. Це коротеньке вертикальне відео. Зараз поговоримо про те, чому українцям так складно вперше зняти житло в Ванкувері. Наче багато оголошень, деякі з них навіть від оунерів, лендлордів, да, від власників житла. Ви спокійно знаходите ці оголошення, вам пасує дім, вам пасує квартира, condo, як тут називають. Все вас влаштовує, вас просять заповнити анкету, якусь аплікацію, і після цього вам ніхто не дзвонить. Що відбувається? Якого дідька? Як це можна терпіти і що з цим можна робити? Чесно, зі свого досвіду, сам пройшов це зі своєю родиною. Навіть стояли в черзі, щоб подивитися якийсь будинок. До речі, не найкраща ціна, не найкраща локація, але все одно, наче вже нам не доводилося перебирати. Ми вже брали і просто казали: давайте свою аплікацію, будемо заповнювати. Якщо ми вам підійдемо, то і нам може сподобається цей будинок. Тобто перше житло, перша оренда в Ванкувері для українців — це достатньо складно. Пояснюю, чому. Ну, по-перше, попит перевищує пропозицію, і це реальний факт. Навіть усім іншим достатньо складно знайти найкраще житло. Тобто мається на увазі гарна ціна, гарна локація, все супер. Реально ви будете останні, кого обере або запропонує агент лендлорду. Якщо лендлорд буде обирати, вони теж щось там погуглять і теж вас оберуть в останню чергу. Так от, відповідь на ці питання достатньо на поверхні. Ну, по-перше, дійсно, що перевіряють агенти, які вас рекомендують потім лендлордам? Credit score, criminal record треба перекладати. То перше, це була ваша кредитна історія, друге, це кримінальна ваша якась там історія, да, так сказати, справка про несудимість. Далі перевіряють референси з минулого вашого помешкання від лендлордів, історію вашого працевлаштування в Канаді, історію надходження грошових коштів до вас стабільну, так би мовити. Да? Це теж поєднано з кредитною історією. Що ще перевіряють? Перевіряють навіть референси з ваших робочих місць. І все це у вас там десь поза Канадою. Зрозуміло, що ви останні. І тільки нормальні, так би мовити, українські агенти можуть зрозуміти, що ви платоспроможні, можуть побачити ваші очі розумні, та щирі, і зрозуміти, що вам можна довіряти і вас можна рекомендувати більшості лендлордів. Тому обирайте агентів зі своїх, як би ви цього не хотіли, тому що вони якнайкраще зможуть зрозуміти вашу ситуацію раз і оцінити вашу кредитоспроможність два. Не буду нікого вам радити, але якщо вам цікаво, то питайте. Ще більше рільсів, шортсів під цим відео на каналі. Був з вами Роман. Сподіваюся, було корисно. Трошки вам відкрив цей занавіс. І, ну, як рішення, да, можливо, ви ж хотіли рішення побачити, що робити. Звертайтеся до мене, я реально вам допоможу знайти перше житло, або краще житло друге, або найкраще житло третє, якщо ви готові вже купувати, або будете купувати, то вас просто порекомендую, бо на це потрібна окрема ліцензія, якої в мене ще нема. Про всі ці ліцензії теж говоримо в рілсах, шортсах, тому, може, ви хочете стати агентом, теж на цю тему у нас багато цікавих є тем. І навіть школу ми зараз плануємо відкрити з підготовки агентів з нерухомості. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися. Сподіваюся, що це було відео корисне, а попереду ще набагато більше таких корисних відео для вас. Дякую. Дякую, що подивилися, якщо додивилися до цього кінця. Пока-пока.